Привіт! Буде адаптація такої зарядочки Craftsman. Перший раз е, таку отримав в роботу. Е, подивлюсь, що то є і як воно себе показує. Так, е, хотів ще звернути увагу, що по маркуванню е, це, я так розумію, що один той самий завод. Ну, я не цікавився цим питанням. Що і DeWalt, тому що написи всі ті ж самі. Ну, це для європейського ринку. Якщо взяти ось для штатів, то маркування, шрифт той самий, де DeWalt S B, типа, скоріш за все, батарея двадцять вольт десять ампер, двісті десять. А тут маркування S M S B двадцять одинадцять. Типу S M це Craftsman, скоріш за все, і батарея двадцять вольт, а одинадцять не скажу, що то є. Ну, я так, це моє припущення. Як воно насправді, не знаю. Питання не досліджував це. Підсвітка так само, кнопка з одної сторони. Тільки це стара версія. Тут потрібно затримувати, а тут не потрібно. Ну, це мені такий варіант подобається, тому що зручніше, наприклад, правою рукою інколи натиснути кнопку і потім глянути, що по заряду. Розбираю зарядку, дивимося, що вона тут покаже. Вона мені нагадує деволтовську версію на два ампери, це що йде. Особливо шнуром, з цим кабелем. Особливо кабелем. Так, що тут є? Є е, дві лампочки індикації. Заряджання. Це разом не мигають, я так розумію. І потім, коли заряджений, воно показує. Так, це, походу, той же самий завод, тому що вона проклеєна. Так, зараз відкрию. Так, пішло. Що тут у нас є? Так, це окремо ділиться, лампочки вниз. Видно, що це повністю інша зарядка. Так, я так розумію, що ці пластини пропаяні зразу до плати. І, мабуть, вони або видавлюються, або потрібно відпаювати. Це вже цікаво. Так, огляну детально зблизька.
Так, спробував видавлювати, воно, воно ніяк не йде. Це означає, що потрібно відпаювати контакти, і тоді я зможу підняти плату. Але перед цим виставлю сто десять вольт і зроблю заміри, що він показує по ватах, скільки споживання, щоб потім бачити по зарядці, що вона показує. Так, акумулятор одне ділення, на пару хвилин ставлю на заряд. Так, до речі, може комусь стане в нагоді. Тут така наклейка. Інструкція застереження. Ну, це зазвичай стрілочки роблять для того, щоб крутити два саморізи по стрілочках і потім защолкувати зарядку. Якщо, може, хто не знав, ось два дюйма, п'ятдесят один міліметр. Відстань між отворами, між саморізами мають бути. Так, одягнув акумулятор, виставив сто п'ятнадцять вольт і тестую, що тут є. Так, зарядочка пішла. Два світлодіода. двадцять шість ватт споживання. сто п'ятнадцять вольт пропустив тільки що. Ось сто п'ятнадцять вольт. двадцять шість ватт. Тобто це зарядка десь на півтора ампера приблизно. Так, сильно не заряджаю, лишаю як є. Сам акумулятор, тобто. Щоб потім зараз будемо дивитися, скільки буде споживання після переробки зарядки. Зарядку в перший раз цю буду розбирати. Вже, в принципі, вроді сказав. Так, зняв плату. Так і виходить, що тут е, потрібно випаювати тільки ці контакти, тому що вони тут залиті в пластик. То з боку не було зразу видно. От тепер зняв, вже все стало видно. Ось так. Тут це виглядає досить таки потужно зроблено. Тут проходить кабель живлення. Ось так вони це зробили. Виходить, що високовольтна сторона ось тут спереді. Через трансформатор йде вже все на обв'язку на задню сторону. Так, мікросхема, яка тут цим всім управляє ділом. Це ось ця у нас тут маленька. Да, в принципі, і все.
Зарядка, ну, видно, що вона без стабілізації, ну, тобто без зворотнього зв'язку, без оптопари. Ну, досить цікаво так вирішили питання. Потрібно подивитись, що тут над схемою і що тут можна зробити. Так, до речі, може потрібно буде комусь якісь маркування деталей. Так, по високовольтній стороні все супер видно, а тут а, не видно маркування маленьких резисторів. Мікросхема. Не бачу мікросхему, що там пише. Так, на звороті ось така схема. Два діодика, два конденсатора. Ну і на вході два конденсатора. Також тут світлодіод по центру є. Він вказує про перегрів. Ось температура намальована. Перегрів, а може і охолодження він також заміряє. Так, транзистор тут десять ен п'ятсот. Буду дивитись, що тут можна зробити з адаптацією. Так, маркування з цієї сторони деталей забув показати. Так, ес бе п'ятсот десять діод. І конденсатори у нас тут стоять на двадцять п'ять вольт. Ну, дивно, чому на двадцять п'ять вольт поставили. Ставили би вже тридцять п'ять. Ну, ладно. триста тридцять мікрофарад, дві штучки. Так, на високовольтній стороні двадцять два на двісті. Тобто можна ставити на десять мікрофарад, але чотириста вольт. Так, тут індукційність така, як в Деволта, але схема взагалі інакша повністю. Тут потрібно робити операції з трансформатором, трансформатором в будь-якому випадку. Бо в Bosch є такі зарядки похожого типу схеми, то там зразу вигорає мікросхема і все, якщо не комутувати його. Якось так.
Вже буду більш детально це все досліджувати, буду дивитися. Так, цей же Craftsman, подивимось, що тут по сигналу. Так, зроблю паузу. Ось такий сигнал. Вольт амплітудних п'ятдесят сім орієнтовно, сімдесят п'ять кілогерц. Так, пускаю. п'ятдесят п'ять шістдесят вольт амплітудних. Ну, в принципі, досить так нормально на виході все. Все як і має бути. Це сто десять вольт і все по заводу. Тільки зараз перед цим зняв плату, але назад поставив на місце для того, щоб заміряти, бо забув за це. Так треба зробити плюс-мінус, щоб було, коли вже при двісті двадцять буде. Так, випаяв трансформатор. Звідси поміняв конденсатори. Два кинув, один на двадцять два, другий на десять мікрофарад. Це повністю достатньо буде. А також поміняв два резистора. Ось ці ер один і ер один а. Получається, вони тут у нас були. Так, по маркуванню один нуль нуль чотири. Я поставив два нуль нуль чотири. Не пам'ятаю там, чи то десять кіло. Не суть. Два рази більше поставив. Це живлення на мікросхему. Також замінив транзистор десять ен п'ятдесят на десять ен шістдесят. сто вольт запасних тут точно не завадить. Так, далі. По трансформатору. Я думаю, що його треба точно перемотувати. Думаю, що вийде скомутувати тут обмотки, але не виходить, тому що тут одною жилою намотано все. Буду пробувати в будь-якому випадку через, через латер плавно піднімати напругу і дивитись, що як воно стабілізує. Все-таки спробую подивитись, як воно покаже без перемотки, тому що на майбутнє може буду знати, або якщо щось не то, то хто дивиться це відео, теж буде знати, як не варто робити, або як варто робити, якось так. Мабуть, ставлю і провіряю, що тут він покаже.
Запустив зарядочку. Тут виходить така ситуація зараз. Поміняла частота, в два рази вище стала. Скоріш за все, це через те, що я на живлення мікросхеми підкинув більше опір. А також на транзистор збільшив опір. Забув уточнити. шістдесят вісім вольт амплітудних. Піднімаю напругу і дивлюсь, що буде. Споживання зараз менше. Так, підняв приблизно на сто дев'яносто вольт. Напруга збільшилась. Частота, в принципі, така ж, як і була. Але це, скоріш за все, частоту вимірює через те, що гармоніки додавались. Так. Споживання майже в нормі. Трошки ще не вистачає споживання, тобто шунти все добре працюють. Виходить, що по напрузі треба зменшувати. Все-таки потрібно перемотувати. Так воно, ну, занадто висока напруга. Я думаю, що там діоди стоять на сто вольт, так що їх біля ста вольт може пробити. Вийде, вийде з ладу зарядка. Так що цим разом, як то кажуть, шари не буде. Треба розбирати і перемотувати його. Так, розібрав трансформатор. І ось тут така схема. Це одна половинка обмотки. Тут середня, середня точка. І стільки виточків тут. Потрібно, виходить, що треба намотати два рази плюс, як тут зараз є. Скоріше за все, що цей змотаю і намотаю другим проводом майже таку кількість, як треба. Зараз точно скажу. Так, розмотав. Тут десять виходить витків і половинка. Тобто ось так звідси починаючи десять і ось ця половинка звідси до середньої точки. Тобто тут треба десь мотнути, ну, двадцять п'ять витків точно сюди. Так, вийшло мотнути такий же самий провід, а в один шар тут п'ятнадцять виточків. Тобто треба, зараз кидаю ізоляцію і ще раз вниз вертаюсь. По ідеї має поміститись трансформатор, але зараз ще точніше гляну.
Так, замотав ще один шар. Тут вийшло наче десь тринадцять чи чотирнадцять виточків. В принципі, то можна порахувати. І вже підпаяв. Ось на місце. Зараз спробую збирати. Ізолювати і збирати. Так, зміг писати сюди два шари каптонового скотчу. І все, тепер буде по красоті. Досить так потужно вийшло і якраз все ідеально по нулях помістилося. Так, ось так. Зазори мінімальні, але вони є. Якраз не важко і нелегко закладається. Так, спробую показати. Ось. Все, сіло супер. Замотую, затягую і перевіряємо. Так, все готово. Поки що тільки каптоном затягнув. Проклеювати ще нічого не проклею. Зараз встановлюю, можна запускати. Після вдалого запуску буду вже тоді клеєм прокапувати. Так, плату підкинув. Буду пробувати стартувати з сто десять вольт, так як воно було. Подивимось, що покаже. Як запуститься. Так, вмикаю. сто десять вольт є. сорок сім вольт амплітудних. В принципі, непогано. Так, сто дев'яносто вольт даю. шістдесят сім амплітудних. Частота сто п'ятдесят герц. Непогано. Так, ще піднімаю трішки напругу. Все, підняв на двісті двадцять. вісімдесят вольт амплітудних. Ось такий сигнал. Так, споживання п'ятдесят три вата, але це разом з латером. Даю зараз напряму. Дивимось, що він покаже.
Так, все, напряму подав. вісімдесят чотири вольта амплітудних, сто сімдесят п'ять кілогерц. Споживання двадцять ват. Може бути таке, що потрібно буде мені поставити ось тут резистор один на місце. Просто думаю, чи не буде забагато потоку. Але на півтора ампера це означає, що зараз е, замалий резистор стоїть. Зараз перепаяю і ще раз запускаю. Так, перепаяв резистор. Тепер два резистори стоять. Ось такий у нас сигнал, сто тридцять три кілогерца, вісімдесят вольт амплітудних. Досить непогано. Споживання двадцять шість ват. Вже не пам'ятаю, чи двадцять шість, чи біля тридцяти було. Так, переглянув по споживанню. Вона, в принципі, так і повинна споживати двадцять шість ват. двадцять шість ват, це е, зразу не вказав, це вихід е, один двадцять п'ять, один двадцять п'ять е, сотих ампера з зарядки. Воно, в принципі, все вказано, просто я не звернув увагу на це. Так, зараз покажу. Так, вимкнув з мережі, щоб нічого не накосячити. Так, ось тут номінал вказано ось у дужках. Вихід, output нуль двадцять п'ять ампера. двадцять вольт макс. Ну, вона чисто під двадцять вольт, це видно по схемі, бо немає зворотньої, зворотнього зв'язку. Ну і я думаю, що вона готова. Але зараз заряджу повністю акумулятор і подивлюсь, чи все окей. Якщо все нормально, я все беру чистити і відповідно герметизувати, лакувати і на відправочку. В принципі, це моя перша зарядка і, скоріш за все, що і остання. Щось немає охоти цього, цим займатися, бо дуже багато роботи, а така потужність, ну, не знаю, кому потрібно. Так, з цієї сторони вже все зроблено, все загерметизував і збираю на місце. Вже як підпаяю ці контакти, то з іншої сторони також почищу все. Так, все перечистив, лакую.
Так, ще ставлю варистор такий трішки з великим хорошим запасом, для того, щоб він при короткому не закакуляв тут усе, а так він з хорошим запасом тут буде. Плюс запобіжник на два ампера я не міняв, тому краще хай буде нормальний запас, він тут не завадить. В кришці тут є повністю місце стає, так що ось так він буде тут встановлений. Так, до речі, через цей е, характерний такий кабельочок і це кріплення тут ставиться вилочка, ось опресовується кабель і відповідно зараз покажу, як виходить. Так, ось так вийшла вилочка. І, в принципі, все по красоті буде працювати. Ставлю зараз на зарядку, дивлюсь на всякий ще разочок по температурах, що тут є. Якраз е, більше ніж половину ще потрібно зарядити акумулятор. Так, зарядочка завершилась буквально хвилину тому. п'ятдесят градусів, п'ятдесят п'ять максимально. Як на мене, взагалі супер. Ось така вийшла адаптація.